Років п'ять тому, напередодні зими, в пошуках натільної білизни, я придбав декілька футболок, які, з-поміж інших, відрізнялися хорошою якістю. Особливого значення тоді я на виробника не звернув і, прийшовши додому, детальніше розглянувши етикетки товарів, я з приємністю побачив, що товар виготовлений був в Україні, а ще, що найприємніше, у Чернівцях. Доброго часу доби, дорогі друзі! Ми раді запросити вас на Кофібрейк, новий проект газети «Молодий Буковинець». Проект, завдяки якому ми стаємо ближче до людей, яких прийнято називати успішними. Людей, які прославляють наше місто, роблять його більш престижнішим. Людей, з якими просто приємно бути знайомими і знайомством з якими можна гордитися та пишатися. Як ви вже встигли зрозуміти, гостем нашого дебютного випуску буде людина, яка своїм власним бізнес-успіхом змогла доказати, що не туризмом єдиним живе Буковина. Ми раді вітати за чашечку гарячої кави Олександра Побережного, засновника та директора підприємства «НатаЛюкс», якого вітаємо у, без перебільшення, найкращій кав'ярні на розі Університетської та Сковороди. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня, пане Олександре. А, ну і почнемо, напевно, нашу бесіду з такого простого та звичного, напевно, для вас запитання. Розкажіть, будь ласка, коротко про історію створення та е, досягнення, яких ви зараз е, вже настигли в цей час.
Ну, історія торгової марки «НатаЛюкс» е, починається з двохтисячного року. В той час, будучи приватним підприємцем, е, я заснував маленьке-маленьке підприємство, яке знаходилося якраз, як не символічно, отут на Сковороди, де зараз університет юридичний знаходиться.
Ага.
Це були майстерні е, училища, яке займалося підготовкою швей та майстрів по ремонту е, техніки. І там ми знімали маленьке-маленьке підприємство, маленьке приміщення, в якому знаходилося спочатку п'ять швей. І ми довгий час, працюючи тільки в такому вузькому колі, ну, знайомилися з новою для мене темою, тому що я за, за освітою математик, і як не символічно, саме біля математичного факультету ми знімаємо цю дебютну вашу передачу. Це місце, де для мене дуже приємні спогади залишаються.
Напевно, тому ви, напевно, тому, да, і погодились одразу ж взяти участь в дебютному випуску, коли почули місце, де ми будемо це робити.
І почав... Так, певно, що так, певно, що так. Дуже важко починалася робота над створенням цього підприємства, тому що в двохтисячних роках Не тільки навіть е, саме дрібні речі, запчастини чи голки треба було завжди шукати по цілій Європі. У нас цього е, і не було. І та техніка, з якою ми починали працювати, для нас е, всіх тут була незнайома. І так ми помаленьку, е, з маленького, зовсім маленького підприємства виросли до... У дві тисячі дванадцятому році ми визнані кращим малим підприємством в галузі серед всіх малих підприємств України.
України.
Да, так, так, у дві тисячі дванадцятому році, да.
Бачите, більшість чернівцян, напевно, навіть не знала про ці досягнення.
І, да. Ну, якось, певно, це наше недопрацювання, тому що треба було, напевно, десь афішувати, десь рекламувати. Але ми працювали в основному над створенням, е, скажімо, сильного підприємства всередині, з хорошою технологією, з хорошою технікою. Я думаю, на сьогоднішній день ми цього досягли і ми цим пишаємось.
Приємно, приємно чути про такі речі, що саме в Чернівцях є, є підприємства, які, так скажемо, легкою промисловістю прославляють це місто. Хоча е, більшість е, скептиків кажуть, що Чернівці і Чернівецька область, вона, в принципі, максимум, чого може досягти, напевно, тільки успіхів в туризмі. Е, так, ми не кажемо про важку промисловість, але легка промисловість, вона ж може розвиватися. Е, скажіть мені таку річ, так як, можливо, не всі ще знають е, про існування вашої продукції, на кого взагалі розрахована ваша продукція і чим вона може зацікавити середньостатистичного українця?
Ну, наша продукція розрахована, скажімо, це, можна так сказати, сімейний бренд. У нас є продукція для дитячого асортименту, жіночого і чоловічого. Це є нижня білизна і верхній трикотаж спортивного призначення, термобілизна, яка зараз дуже популярна, хоча ми вже її дуже давно е- робимо. Значить, особливо популярною стала, тому що зараз для потреб е- воїнів АТО використовується, і звідси визвано інтерес і всіх інших верств населення до цієї теми. Але термобілизна, вона і раніше використовувалася, і в наших, скажімо, мисливці, і рибалки, вони завжди цим.
Так, там, де воно використовується, ми
Але вони ви, ви, термобілизна випускалась тільки за кордоном і привозилась або якоїсь якості такої сумнівної, так, або ціни були і американська, яка коштувала, ну, скажімо так, сто доларів комплект, грубо, грубо кажучи.
сумнівною.
Це ціни, які, ну, тим більше враховуючи сучасний рівень ціни долара, це дуже великі.
А вже ж, так, я навіть, навіть знаю, тому що, тому що вибирав, так.
Так, ну, скажімо, да. Для нас це п'ятикратне зменшення, от ціна, яка в п'ять разів нижча за ту ціну і яка дозволила нам захопити дуже великий ринок споживачів саме ціною.
Ну і відповідно якість. Співвідношення ціни і якість – це є головний такий аргумент для нас і головний стимул, яким ми користуємося для того, щоб отримати якусь частину якогось ринку. Це є головне. Ціна, якість має бути оптимальна.
Ну, ми вже так торкнулися теми, про яку я хотів вас запитати. Так як ваша продукція специфічна і зараз вона користується великим попитом, на жаль, через такі неприємні події для нашого суспільства, для нашої країни. Чи якимось чином ви допомагаєте солдатам АТО, можливо, ви продаєте цю білизну по зниженим цінам, чи взагалі в якості волонтерської допомоги?
Ну, ми приймаємо участь як в якості і допомагаємо людям, які займаються волонтерством, так і для воїнів АТО у нас особлива ціна. Ціна, яка нижче рівня собівартості. Але ми завжди, так, ми завжди їх, всі, хто з нами співпрацювали, всі знають, що є в НатаЛюкс є своя ціна.
Навіть так. Угу.
Мало того, що ця ціна нижче ринкової, скажімо, наша гуртова ціна відпускна, але для е, цих речей, навіть не провіряючи, якщо приходять до нас і кажуть, що вони волонтери для АТО, то ми їм даємо відповідну ціну, яка нижче собівартості. Так що тут, без сумніву, ми цього стараємося і допомагати. І так є воїни, з якими у нас на, напрацьовані прямі поставки, прямо маю через наших волонтерів, ми своїм чернівецьким воїнам, які знаходяться там, напряму відправляємо і термобілизну, і інші речі, які їм необхідні в тих умовах.
Ну так от як ми затронули вже тему порівняння, проведення паралелей з трикотажем та термобілизною іноземного виробництва, ті ж саме американські аналоги, я просто знаю приблизні розцінки на них, це дійсно така немаленька сума, не кожен зможе собі дозволити. А чим ваша продукція відрізняється по якості? Тобто, можливо, можливо, там використовуються інші тканини, інший матеріал більш сучасний, який і є фактором, який здорожчує цю продукцію. Чи взагалі аналог повний іде повний аналог і різниці немає ніякої, крім, крім, напевно, розкручених брендів?
Ну, перша умова ціни – це розкрученість бренду, це однозначно. Ну, звичайно, є нові технології, які використовуються для виготовлення термотканини. Ну, а зроблені по самим новітнім технологіям ціни там, ви знаєте, захмарні, навіть не ці, що ми кажемо так.
А вже ж.
В основному це брендовість речі. Наша річ розрахована, починаючи оцю тему розвивати термобілизни, перший рік, коли ми отримали Хочу розказати одну історію, яка нам додала впевненості в цьому, що ми на правильному шляху, і речі, які, звичайно, ми працюємо з серйозною фірмою, турецькою фірмою Санко, яка це бренд, який працює мільярдні обороти і працює на Європу в основному.
Будь ласка.
Всі тканини, які ми отримуємо від них, вони, як правило, ну, за чотирнадцять років у нас не було ні одного нарікання на якість тієї тканини. Термобілизна – це новий вид тканин, які вони почали виробляти. Того на початках ми не могли з такою впевненістю сказати, як за старі тканини, що да, дійсно це тканина, яка, яку ми гарантуємо, як то кажуть, голову даємо на відріз. <laughs> Знаєте?
Ну так.
Так, а ми почали досліджувати, і першими нашими клієнтами, які зробили такий, додали нам впевненості, це були альпіністи з Дніпропетровська. Наше підпредставництво Дніпропетровська нам телефонує і каже, альпіністи йдуть на пік комунізму, хочуть знати, як ваша термобілизна. Я їм відверто сказав, я не буду вам брехати, я не знаю.
Угу.
Але ціна така, що нас приваблює. Вони взяли нашу термобілизну, сходили на пік комунізму, повернулися назад, сказали, тільки різниця в ціні між тою, що вони брали, і нашою термобілизною. Це нам додало якихось впевненості в тому, що, звичайно, що є багато речей, які там не, не на самому високому рівні, але і речі, які ми виготовляємо, розраховані на середню ланку нашого суспільства, не самих вибагливих людей, тому і десь якісь нюанси, які, на які ми можуть звертати увагу тільки в брендах, ну, скажімо так, віп речей.
Впевненості, як мінімум, так?
Ну, ми до цього не йдемо, і нам, для нас важливо, щоб ця річ була практична і зручна. І це, да, да, свій крупне.
Свій покупець знайдеться в будь-якому випадку, так?
Наш покупець – це середній плюс. І ми, ну, наше ну, гасло, це такий лозунг, ми кажемо, наш купець той, який один раз нашу річ придбав.
Угу.
Він наш назавжди, тому що ми стараємося якість продукції, яку ми виготовляємо, вкладаємо душу. Знаєте, наш е, лозунг – це з любов'ю до тебе. От, тобто і кожна людина повинна відчувати, що ця річ придбана і зроблена з любов'ю до нього.
Так, чув.
Тобто всі, хто, ну, більшість, хто хоча б один раз придбав нашу річ, вони завжди знаходяться. Всі клієнти на сході країни, як правило, з'явилися не дивлячись рекламу нашого бренду, а десь вони або, скажімо, раз в західному регіоні відпочивали в санаторіях, чи десь там придбали нашу річ і звідти телефонували і казали, ми придбали вашу річ, ми Вражені якістю, ми хотіли би з вами працювати, ми хотіли. Так ми і розширилися на весь регіон, на всю Україну. Практично в всіх обласних центрах є наші представництва, в більшості, скажімо, не всіх, а в більшості, дехто регіон охвачує там і на заході, і на сході, і на... Так що от таким чином ми себе просували, просували якістю і, скажімо, найкраща реклама – це якість продукції, яку ти випускаєш.
Ну, я також від себе не заради реклами скажу, підтверджуючи ваші слова, я хоч і не гуртовий покупець, але після того, як я купив одяг вашої фірми, я звертаюся до нього щоразу, коли шукаю білизну. Приємно вражає якість і вражає ціна. Приємно вражає ціна. А скажіть тоді ще таку річ, можливо, після цього, цього інтерв'ю з вами люди зацікавляться все ж таки вашою продукцією, які, можливо, є такі люди, які не знали, не чули, купували брендові дорогі іноземні речі, або навпаки, на ринку ж завалено буквально китайським товаром дешевим. Де можна придбати ваш товар? У вас є власна мережа торговельна, чи ви працюєте з якимись точками, які представляють вашу продукцію як дистриб'ютори?
Ну, ми як виробництво, ну, реалізацією продукції як такою напряму не, не займаємося. Наша система наших продажів через наші представництва в всіх регіонах. Але в Чернівцях, в Чернівцях ці магазини, є фірмовий наш магазин на Добробуті, є багато клієнтів в місті також.
Угу.
Я не можу зараз оголосити їх всіх, але хай хто зацікавиться, вони хай звертаються на сайт НатаЛюкс, там є інформація по представництвах, є інтернет-магазини, любі, любі види, скажімо, співпраці можуть бути.
Угу. Ще сподіваюсь, ми сайт в титрах вкажемо, тому всі зможуть звернутися до вас <laughs> через сайт, як мінімум.
Так, так, ну я надіюсь. <laughs> Так, так, да, так.
А таке питання, ви торкнулися теми тим, що тієї теми, що закупівля тканини йде з європейських країн, насамперед це Туреччина. Я так розумію, цінова політика зараз через коливання, різкі коливання курсу валюти може змінитися. Тобто, якщо ми сьогодні купуємо, бачимо ціну одну, на тому ж сайті бачимо ціну зазначену на сьогодні така ціна, на завтра це може бути трошки вище. Чи відчувається це коливання зараз на собівартості?
Звичайно, звичайно, немає людини, яка імпортує якісь речі і незалежно від валюти. Тому що зараз великі проблеми з придбанням валюти, ми вже завезли, іноді половину продаємо вже, але ем, купляємо по ціні зовсім іншій. Разом з тим я хочу м, завірити е, наших купців, що ми завжди до них з особливим, Від, одна, у нас особливе відношення до наших купців, тому якщо ви знаєте, яка на сьогоднішній день ціна долара, то я скажу, що в своїй продукції ми рахуємо ціну долара чотирнадцять на сьогоднішній день. Ви уявляєте, що це практично в півтора рази дешевше, ніж на ринку.
Так.
Там, де йдуть прямі поставки, скажімо так, неважливо яким чином, але завжди зав'язані на долар. І ми цим дуже виграємо, тому що на, на даний момент ми працюємо в повну силу. Звичайно, що ми не заробляємо, а навіть у збитки працюємо, але для того, щоб підтримати в такі нелегкі часи нашого покупця, ми стараємося держати ціну на самому мінімальному, далі навіть збитковому рівні.
В принципі, так, якщо порівнювати з продукцією, яка завозиться, там реакція на зміну курсу долара йде ще, чи, ще чи не щоденно, а у вас поза конкуренцією ціна.
Автоматично. Так. У нас поза конкуренцією, ми от всі знають наші представництва, вони на сьогоднішній день розраховуються по ціні чотирнадцять за долар. Хоча по такій ціні ми не можемо купити. Це за рахунок того, що були якісь напрацювання за попередні роки і можемо собі дозволити таку, таку річ робити.
Угу.
І ми цим пишаємося, що ми хоч в такі нелегкі часи можемо щось зробити приємне для нашого, для нашого українця, <laughs> скажімо так. Да.
Надзвичайно приємно чути, що в дві тисячі чотирнадцятому році є підприємці, які все ж таки з оптимізмом дивляться в майбутнє і можуть похвалитися своїми успіхами. Нехай це не будуть фінансові успіхи, але це є повна загруженість виробництва як мінімум. І так от наостанок питання, які плани є на майбутнє, можливо, ви поділитесь, можливо, розширення асортименту у зв'язку з тим, що популярністю користуєтесь, розширення, розробка власної торгівельної мережі. Так, в двох словах.
Ну, Ну, ми не загадуємо, але завжди людина, яка не має планів, вона, в принципі, і перспективи якоїсь не має.
Загадувати погана прикмета, звісно ж, да.
Тому ми завжди так, стоїть на місці.
Да, стоїть на місці.
Ми завжди і зараз стараємося ці важкі часи і придбати і нову техніку, і стараємося. Ну, саме головне для нас – це зберегти колектив. Це для мене як одна сім'я, це мої рідні, які, з яких за них я відчуваю особливу відповідальність. Я зроблю все, щоб наш колектив зберігся і е, зарплати люди, люди отримували, чого б це мені не вартувало. І я того з якоюсь стриманим оптимізмом дивлюся вперед, оскільки надіюсь, що все-таки нова команда, яка е, уряду, яка приходить, прийшла вже до нас, люди, які ну, мені імпонують, і я надіюсь, що вони зроблять все, не дивлячись на те, що зараз такі складні часи. Щоб не тільки ми, торгова марка «НатаЛюкс», а й вся Україна мала перспективу в майбутнє, тому що цей трудолюбивий народ вартий кращої долі.
І додати, в принципі, нема чого. Настільки приємно, що підприємці, які працюють в нинішніх умовах, так оптимістично дивляться в завтрашній день. Я був дуже радий познайомитись з вами, пане Олександре, і сподіваюся, наші глядачі, читачі так само не менш з приємністю прочитають та продивляться ваше інтерв'ю. А ще раз нагадаю, з нами в гостях був Олександр Побережний, директор та засновник підприємства «НатаЛюкс», продукцію якого ви можете придбати у роздрібних мережах міста Чернівці або на сайті natalux крапка ком, якщо не помиляюся.
Так, ком.
natalux крапка ком. А ми знаходимося в найкращій кав'ярні на розі університетської та Сковороди, де завжди запашна кава, дуже гарячий та ароматний чай та неперевершені десерти. Дякуємо вам, до наступних зустрічей.